Реальність ніби пливе, відбуваються якісь незрозумілі події, час то прискорюється, то заповільнюється. Це все нормально. Це часто символізує те, що відбувається робота з гілками реальності. Їх або з'єднують, або роз'єднують, додають нові, забирають старі, або ви переходите з однієї гілки в іншу. Це нормальний процес, який зазвичай найпростіше всього відбувається чотири рази на рік. Це в дні сонцестояння і рівнодення. Архітектура нашої планети побудована так, що в ці дні найпростіше працювати з гілками реальності. І архітектори, ті люди, ті душі, ті свідомості, які цим займаються, вони якраз це роблять в ці чотири точки, тому що, я ж кажу, цей час найсприятливіший, найпростіший. І люди, які більш чутливі, які більш такі свідомі, і в них багато саморефлексії, вони часто можуть це помічати, відчувати. І навіть на рівні емоцій, відчуттів, якогось стану, проживання, вони можуть відчувати себе в інших гілках реальності. У мене, наприклад, таке нещодавно було, коли ти прям, прям всім своїм <laughs> єством, нутром відчуваєш якусь більш високовібраційну гілку. Ти начебто відчуваєш, що це так реально, що ти живеш це життя. І також я відчувала трошки нижчу гілку, що було теж не дуже приємно, але відчувалося. Тому, якщо у вас відбуваються якісь дивні події, не лякайтеся, ви просто відчуваєте ось цей перехід, оцю зміну реальностей. Якщо додати більше свідомості, додати настройки свого стану, фокусуватися на оцих умовно високих вібраціях і на вищій версії себе, на умовно квантово продвинутішій версії себе, то можна теж наблизитися до цієї найкращої, високовібраційнішої гілки реальності.